Шановні, одна насолода. Веймочка топчик мотоблочки. Привіт, дорогенькі наші друзі, привіт, дорогенькі наші підписники. Сьогодні 26 грудня. Ми вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO, а також вітаємо вас сердечно на каналі Булаточка Польська. І сьогодні ось така хвилинка довіри. Хвилинка довіри для нашого підписника, для Олександра з міста Первомайськ. Олександр обирає собі потужний бензиновий мотоблочок від перевіреного виробника WEIMA. Модель має назву 1100F-6 diff. За серце встановлений бензиновий двигун потужністю 13 кінських сил. Надалі двигун поєднується з унікальною розробкою від виробника WEIMA. Коробка 4+2, оригінальна WEIMA. Відразу мотоблочок комплектується ногою розблокіратором або нога див. Йде на ось таких потужних 12 колищатках. Надалі йде рульова колоночка. Колонка має можливість регулювання на 360 градусів, вверх-вниз, під лівою рукою щеплення стоп-двигуна, під правою рукою оберти, керування розблокіраторами і реверс. В комплектації йде щіпка і сошник. І Олександра замовляє собі, і саме зараз ви в цьому огляді побачите, як вона працює. Картоплекопачку для цього мотоблока під коробку 1100-6 йде карданчик, щіпка і ось такий перехідничок. Це все в комплекті, ми перевірили в цьому відео. Зараз ви подивитесь, як це все виглядає. Ну і, шановні наші глядачі, шановний Олександр, наші менеджери вас проконсультували стосовно того, що мотоблочок під'єднується до копачки на ось таких десятих колищатках. Як ви бачите, ми встановили десяті колищатка. Саме зараз такий є час, коли у нас є можливість під'єднати навісне обладнання, опробувати його, ну і самим впевнитись в тому, що воно працює. І саме зараз я попрошу хлопців, ми його запустимо. Я хочу показати, як воно все працює. Тобто стоп двигуна, ось так копачка через карданчик поєднується, через такий перехідничок. Зараз вижимаємо, нехай мотоблочок трохи прогріється. Новорічне замовлення для Олександра. Олександр, дуже приємно, що ви робите собі ось таку емоцію гарненько. Так, дивіться, що вижимаємо щеплення, є. Вмикаємо вал відбору потужності. Потрохи відпускай. Ну і ось так, дивіться.
Буде у вас копачка працювати. Опорні колищатка, карданчик, щіпка, все це буде у вас в комплекті. Ну і ваш мотоблочок. Ну і далі фреза, лічка, керівництво, додаткові крила, ножі. Ну і, звісно, будуть ще подаруночки, так як Олександр є нашим підписником. Ну а, шановні, саме зараз хочу до вас звернутись і підкреслити, що саме взимку дуже гарно замовляти комплексні замовлення, коли ми зберемо мотоблочок, під'єднаємо навісне обладнання, переберемо його, покажемо, що все воно працює. І саме взимку є час цим займатися. Весною цього у нас часу не вистачає. Ну а саме сьогодні хвилинка довіри. Олександре, ваш мотоблочок, ваш новорічний настрій. Тисну важіль вниз, нейтральна швидкість. Надалі закриваю заслонку. Додам трохи обертів. Двигун прогріється зараз. О. Так, вижимаю щеплення. Перша, зменшена, розблокування. Дивіться, як зручно користуватись мотоблочком з ногою розблокіратором, з коробкою від виробника WEIMA 1100-6. Так, дивіться, ставлю нейтраль, вижимаю реверс і рухаюсь назад. Зараз збільшена. Ну і різницю, дивіться. Дивіться, вже бігти приходиться. Ну і особливо помітно, коли ти на задній, бачите, як тебе смикає. А на зменшеній ось так. Шановні, одна насолода. Веймачка топчик мотоблочки. Нейтраль. Ну і, Олександре, за хвилиночкою довіри. Давайте мотоблочок є. І серійний номер двигуна. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку, ми його для вас підготували, зняли. Новорічна хвилинка довіри. Ну а так як ви є нашим підписником, обов'язково від локації «Мій інструмент», від Олександра ось такі подаруночки для того, щоб ще міцніше тримати свого мотоблочка. І ось така бонусна подарункова картка, на яку будете накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх або на інструмент, або на знижечки, або, можливо, на Доставочку. Нагадую, зараз у нас дуже приємна пропозиція на всю техніку, і саме є час для того, щоб під'єднати навісне обладнання при комплексних замовленнях. Дякую, що обираєте наш сервіс. І дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість робити ту справу, яку ми вміємо, і знімати такі гарні огляди про українську техніку. Дякую, що ви з нами. Обов'язково від вас вподобайка, обов'язково коментар. Давайте поспілкуємось і не забувайте поділитись цим відео зі своїми друзями. З наступаючими святами!